Вітаю наших телеглядачів. Традиційно о цій порі інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. І журналісти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область. Тож всі деталі вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває дев'ятсот п'ятнадцята доба широкомасштабної війни. Вранці внаслідок ворожої масованої атаки постраждали п'ятнадцять областей. Для удару противник використав різні види озброєння – крилаті ракети, кинджали, безпілотники. Вкотре російські війська націлилися на енергетичну інфраструктуру. В низці регіонів є пошкодження, постраждали і цивільні будинки. Зокрема, у Луцьку відомо про одного загиблого. У місті пошкоджені багатоквартирний будинок та об'єкт інфраструктури. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя за волю України. На Буковині попрощалися ще з чотирма героями, які стали на захист України від російських окупантів. Із капітаном Михайлом Гаврилюком, воїном військової частини А тридцять сім п'ятнадцять, попрощалися в Мамаївцях. Старшому солдатові Володимиру Тіці, воїну військової частини А нуль два вісімдесят один, останню шану віддали в селі Топорівці. Із молодшим сержантом Валентином Софронієм, воїном військової частини А сорок п'ятдесят три, попрощалися в селі Турятка. Солдатові Василю Краусу, воїну військової частини А сорок два шістдесят сім, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Втретє навчання в Україні розпочнеться в умовах широкомасштабної війни. Отож, у закладах загальної середньої освіти Чернівецької громади активно готуються до нового навчального року та до викликів, які висуває війна. Чи готові гімназії та ліцеї Чернівців відкрити двері для школярів, розповідаємо далі у випуску.
Перше вересня вже не за горами, тож у навчальних закладах міста готуються до нового навчального року, який вкотре розпочинається в умовах війни. Загалом у Чернівецькій територіальній громаді сорок п'ять закладів загальної середньої освіти. Про те, наскільки готові гімназії та ліцеї приймати школярів, поділилася начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук.
Коли ми говоримо про готовність, ми повинні говорити про формальну і про реальну готовність. Тобто реально готові всі освітяни, вони готувалися не тільки три місяці, а ще й до того, бо починаємо значно раніше. І, по суті, з першого вересня, вірніше, з другого ми починаємо навчальний рік.
А якщо ми говоримо про формальні речі, то, звісно, й були зауваження у процесі прийомки так званої, так, тобто перевірки закладів освіти, власне, до самої готовності, були зауваження, були рекомендації для того, щоб ще більше покращити безпекове середовище або ж освітнє середовище закладів освіти. Тому є певні ще формальності, десь довозимо документи, десь доробляємо якісь ремонти для того, щоб, власне, отримати підписи актів всіх відповідних служб і з другого вересня зі всіма документами почати навчальний рік.
Готовність закладів освіти до початку навчання перевіряла спеціальна комісія, до якої увійшли представники різних служб.
Це і дитяча поліклініка, і медики, і управління надзвичайних ситуацій, і Де Ес Ен Ес, і Держпродспоживслужба. І кожен з них має низку тих критеріїв, які перевіряють саме вони. Відповідно до їхніх зауважень ми от чинимо далі. Ну, якщо так з самих глобальних речей, які перевіряються, то перевіряються, звичайно, санітарні норми і безпекові норми як самого закладу освіти, і протипожежні, зокрема, і самі укриття.
Зокрема, більшість гімназій та ліцеїв Чернівецької територіальної громади забезпечені укриттями, і переважна кількість площ у хорошому стані. Тепер їх тільки покращують, каже пані Ірина. Щоправда, не всі заклади загальної середньої освіти відкриють двері перед школярами з другого вересня.
Є двадцята гімназія, в якій глобальна термомодернізація, капітальний ремонт проводиться, і педагогічною радою було ухвалено рішення про те, що потрібно відтермінувати очне навчання для того, щоб діти були в безпеці.
Відтак організовуватимуть навчання або в очному, або в змішаному форматі. Станом на сьогодні розпочнуть навчальний рік за шкільними партами учні двадцяти шести закладів.
Правда, це дуже гарний показник. Я не знаю, чи може ще хтось похвалитися таким, похизуватися таким результатом в Україні, але це станом на сьогодні наголошую, тому що є ще заклади, які доробляють певні речі в себе в укриттях для того, щоб розширити площі, які вони можуть експлуатувати, тому що кілька закладів до цієї кількості додасться. Ну, якщо так з самих глобальних речей, які
Аліна Рябко, теми дня ТВА.
З наближенням нового навчального року на Буковині зростає занепокоєння через збільшення кількості випадків захворювання на кашлюк. Відтак експерти радять батькам переглянути вакцинальний статус своїх дітей і забезпечити їх необхідними щепленнями. Тож, яка ситуація зараз і як берегтись від небезпечних інфекцій, дізнавалась знімальна група ТВА. У Чернівецькій області від початку року зафіксували майже чотириста випадків кашлюку. Так, на Буковині вперше за десять років фіксують спалах хвороби, який спричинений низьким рівнем вакцинації, розповідає генеральна директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Гопко.
За сім місяців дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо триста дев'яносто чотири випадки, і це рівняється за кількістю випадків за останні десять років, з дві тисячі чотирнадцятого фактично до дві тисячі двадцять третього.
Коли або не реєструвалося кашлюку зовсім, або десь один-два випадки за цілий рік. Тобто реально ця ситуація є доволі напруженою. І е, якщо ми кілька місяців бачили таке зниження захворюваності, і це пов'язано з тим, що діти перебували на канікулах, відповідно спілкування було набагато менше, то ми розуміємо, що з відновленням навчального року може бути фіксована більша кількість випадків знову.
З огляду на наближення початку навчального року, пані Наталія наголошує на важливості перегляду календаря щеплень, щоб переконатися, що всі діти мають необхідні вакцини і захищені від інфекційних захворювань. Вона зазначає, що своєчасна вакцинація є ключовою для запобігання поширенню хвороб у школах і дитячих садках, а також для збереження здоров'я дітей.
Не всі, на жаль, мають щеплення відповідно до календаря. Нагадаю, як виглядає календар. Дитина повинна отримати щеплення від кашлюку в два, чотири, шість місяців, вісімнадцять місяців, шість років. Далі з шістнадцяти кожних десять років мають отримувати ревакцинацію дорослі люди від дифтерії правцю.
Кашлюк – довготривала хвороба, яка характеризується запаленням гортані, бронхів, легень та верхніх дихальних шляхів. Перші симптоми, подібні до грипу, з'являються через два тижні після інфікування. Вони також тривають два тижні, опісля з'являється спазматичний кашель, який може тривати до двох місяців, каже Наталія Гопко.
Захворювання заразне, передається хвороба при кашлі, розмові. Якщо люди перебувають в одному приміщенні з хворим, є висока вірогідність захворіти у випадку відсутніх щеплень, оскільки захищає від хвороби лише вакцинація.
Пані Наталія наголошує, що важливо переглянути вакцинальний статус дітей перед початком навчального року, щоб переконатися, що всі необхідні щеплення зроблені вчасно, відповідно цим забезпечити захист від небезпечних інфекційних захворювань.
Зараз на часі ще раз переглянути вакцинальний статус дитини, переконатись, що всі щеплення, які дитина мала би отримати в такому віці, вона отримала. Пам'ятаємо, що на вакцинокеровані інфекції, на такі, яким є і кашлюк, легко впливати, легко запобігати цим хворобам, отримавши вчасно профілактичне щеплення. Якщо мама не пригадує факт, щепила, не щепила, можуть бути сумніви або втрачені дані, зверніться до сімейного лікаря.
До слова, вакцинація залишається найефективнішим засобом профілактики, що допоможе уникнути серйозних ускладнень. Пані Наталія зауважує, що піклування про здоров'я дітей сьогодні – це запорука їхнього благополуччя в майбутньому. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Вирощував коноплю та зберігав висушені нарковмісні рослини. Буковинські поліцейські викрили протиправну діяльність сорокадвохрічного жителя села Велике, який посіяв та вирощував рослини конопель без передбачених законодавством відповідних дозволів. Окрім цього, у будинку правоохоронці виявили близько двох кілограмів висушеної марихуани. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Наркотичний засіб і нарковмісні рослини вилучили та направили на експертизу. Триває досудове розслідування. У Чернівцях поліцейські оперативно затримали чоловіка, підозрюваного у вбивстві співмешканки. Відомо, що під час розпивання алкоголю між сорокадвохрічним чоловіком та його сорокачотирьохрічною співмешканкою виникла словесна суперечка. В ході конфлікту чернівчанин наніс жінці численних ударів руками, ногами і дерев'яним бруском по голові та тулубу. Від отриманих тілесних ушкоджень жінка, уродженка Луганщини, померла. Відповідно до санкції статті, підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Слідство триває. У Чернівецькому районі цими вихідними вогнеборці врятували життя двох людей. Так, вчора, двадцять п'ятого серпня, у місті Сторожинець сталося займання квартири житлового будинку. Загорання виникло на першому поверсі п'ятиповерхівки. Із задимленого під'їзду вогнеборці евакуювали у безпечне місце двох жителів будинку та ліквідували пожежу на площі двадцять п'ять квадратних метрів. Полум'я знищило меблі та домашні речі. Причину пожежі встановлюють фахівці. Також за добу надзвичайники ліквідували сім пожеж на відкритій території. Минулої доби суха трава та сміття горіли у Чернівецькому, Дністровському районах та місті Чернівці. Зокрема, у селі Припруття загорілася суха трава і чагарники. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Також рятувальники ліквідували пожежу на сміттєзвалищі у селі Маршинці. Причина пожежі встановлюється. Загалом, внаслідок пожеж на відкритій території протягом минулої доби полум'ям було знищено понад три гектара сухої рослинності та сміття. Сів за кермо на підпитку, не впорався з керуванням та спричинив Д Т П. двадцять третього серпня близько двадцять третьої години на вулиці Білоруській у Чернівцях водій транспортного засобу не обрав безпечної швидкості руху та допустив наїзд на відбійник. Кермувальником виявився шістдесятичотирирічний водій, який сів за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Результат алкотестера показав один і шістдесят дев'ять проміле. На чоловіка склали адміністративні матеріали. Чарівні переливи музики, які змушують глядачів затамувати подих. Найкращі твори великих композиторів України та світу, які викликають емоційну насолоду та духовне натхнення. У Чернівцях завершився сьомий фестиваль органної та камерної музики «Інвіктус. Нескорені». Про деталі вже готова розповісти моя колега.
Магія органу – одного з найстаріших музичних інструментів у світі, слухаючи який у глядача виникає вихор неймовірних почуттів. Незабутня атмосфера величі мистецтва, яка наповнює душу спокоєм та затишком. У Чернівцях пролунали останні акорди фестивалю органної та камерної музики «Інвіктус Нескорені», який вже всьоме радує глядачів своїми неповторними чарами.
Цей фестиваль присвячений Дню Незалежності, і ми якби ним показуємо те, що ми об'єднані і ми дійсно нескорені, і в цей час важкий ми популяризуємо українську культуру, українське мистецтво.
Фестиваль відкрила відома чернівецька органістка Світлана Бардаус, яка надихає глядачів своїм виконанням з моменту відкриття органного залу тридцять два роки тому.
Популяризує саме органне українське мистецтво не тільки в Україні, а й за кордоном. Вона була однією із перших, яка гастролювала за кордоном, безпосередньо у Франції. З нею в цей час повномасштабної війни вона не виїхала, вона активно робить багато українських програм, саме українських композиторів, робить багато аранжувань власних перекладів для органу, тому що нот немає.
Кришталевим водоспадом органної та камерної музики линули виконання Ольги Стрілецької зі Львова, Августи Шишкіної з Чернівців, Ольги Єфремової з Одеси, Віталія Дворового, Світлани Познишевої, Олени Мацелюк зі Львова та Наталії Ленділ з Ужгорода.
Світлана Познишева презентувала, львів'янка, вона презентувала власну програму і знаково там прозвучало, прозвучав твір «Місто Марії», присвячений Маріуполю. Приїхала до нас органістка з Ужгорода. Як вона сама сказала, каже, дуже приємно, що зал органної та камерної музики відкрили вісімнадцятого серпня дев'яносто другого року. Через рік народилася вона. А в двадцять четвертому році вони зустріли день народження разом. Тобто вона грала власний концерт в своє день народження.
А завершили фестиваль концерти відомого французького органіста Жана Марі Леруа. У Чернівцях це вже двадцять п'ятий ювілейний виступ музиканта. У День Незалежності глядачі змогли насолодитися віртуозним виконанням шедеврів українських композиторів. Особливою візитною карткою Жана Марі Леруа стала присвячена нашій державі сюїта «Слава Україні», яку він грає на кожному своєму концерті.
Alors, c'était une suite faite au début de la, la guerre J'ai choisi, j'ai cherché des chansons traditionnelles un peu patriotiques.
Цю сюїту я склав на початку війни. Я шукав традиційні та патріотичні пісні.
D'ailleurs, j'ai changé une.
Так у першій частині лунає молитва за Україну у транскрипції до вокального твору Миколи Лисенка.
La, la, la première partie a changé de l'œuvre vocale de Lysenko.
Після цього звучить «Червона калина», «Чорнобривці», «Щедрик».
Après, il y a euh, Chervona Kalina, euh, Tchernobritzi et euh, Carol of the Bells, Shchedryk.
Жан-Марі Леруа вже традиційно виступив на концерті у вишиванці, адже має вже цілу колекцію наших вишитих сорочок.
Alors cette année, je suis, euh, je suis allé. Euh... Alors j'ai une collection qui est de, je crois, six Vyshyvanka pour les, pour les concerts.
Я маю шість вишиванок для концертів,
Et j'ai deux Vyshyvanka que je peux mettre en dehors, celle-ci et euh, une Vyshyvanka qui m'avait été offerte euh, lors d'un concert à Tchernivtsi, qui est le président de Vyshyvanka.
а також дві вишиванки для повсякденного використання. Одну вишиванку мені подарували у Чернівцях. Вишиванку схожу на ту, яку носить президент України.
Et j'ai une Vyshyvanka qui est en cours de fabrication par quelqu'un qui fait des choses à la fois traditionnelles et modernes.
Ще одну сорочку мені вишиває майстер, який поєднує традиційний та сучасний стилі.
C'est entre...
Я із нетерпінням чекаю.
Euh, voilà, donc j'attends de voir ce que ça donnera.
В Україні Жан-Марі Леруа виступив вже понад вісімдесят разів, і кожен концерт у нас для нього особливий. Після повномасштабного вторгнення російських військ органіст пообіцяв собі зробити все, що від нього залежить, аби допомогти Україні. Самотужки музикант привозив гуманітарну допомогу, а також давав благодійні концерти на підтримку нашої держави.
Я бажаю Україні в першу чергу перемоги.
Je souhaite la victoire déjà, c'est la première chose. J'espère qu'avec l'offensive qui est en cours euh, sur le territoire russe, ça aidera à faire sortir les autres de, du territoire ukrainien.
Я надію, що вторгнення на російські території, яке зараз відбувається, допоможе українцям зберегти їхні землі і закінчити війну.
J'espère qu'après, on pourra avoir euh, la paix dans tous les sens du mot.
Я сподіваюся, що в майбутньому в Україні буде мир в усіх сенсах, тому що у мене є плани переїхати на постійне проживання до України.
C'est une expression française, mais là, ça, ça se qualifie aussi, parce que j'ai des, j'ai des plans pour m'installer en Ukraine, en fait.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Це все, про що ми встигаємо розповісти на цю мить. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. На все добре.